У Венеції проходить чергова архітектурна бієнале. Виставка цього року, шістнадцята за рахунком, триває з двадцять шостого травня по двадцять п'яте листопада. Ще є час, щоб її відвідати, а воно того варте, буде цікаво навіть тим, хто не особливо розбирається в архітектурі. Визначення: бієнале – художня виставка, фестиваль або творчий конкурс, що проходять раз на два роки. Венеціанська найвідоміша, проводиться з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Як потрапити? Виставка проходить в садах бієнале в районі Кастелло в східній частині міста. Потрібно купити квиток, його стандартна ціна двадцять п'ять євро, але діють знижки. Наприклад, для студентів квиток коштує п'ятнадцять євро. Повна інформація є на сайті Бієнале. Зверніть увагу, павільйони відкриті щодня з один нуль нуль до один вісім нуль, але по понеділках зазвичай не працюють. Тема. Тема цієї бієнале – фреспаце, тобто вільний простір. Куратори запропонували учасникам робити акцент на порожнечі, в якій, на їхню думку, існують сьогодні людина і суспільство, і профі з усього світу вирішують цю задачу дуже по-різному. Куратор. Цього року кураторами призначені співзасновниці ірландського архітектурного бюро Grafton Architects Шеллі Макнамара і Івонна Фаррелл. Вони будували будівлі по всьому світу від університету інженерії та технології в Перу до комерційного університету в Мілані. Журі. Склад журі визначає президент Венеціанської бієнале Паоло Баратта спільно з кураторами. Журі переглядає павільйони всіх учасників і за результатами призначає нагороди, призи. Золотих левів вручають за кращий національний павільйон і особливо відзначають одного або декількох художників. Цього року серед його членів засновник Барков Лейбіндер і професор Princeton University School of Architecture Френк Беркул, співзасновниця зоряного бюро Пезо вон Елрічеюсен Софія фон Елліххаузен, глава департаменту архітектури в Лондонській королівській академії мистецтв Кейт Гудвін. Простір. Виставка розосереджена по декількох зонах, починається в центральному павільйоні Кіардіні і триває в колишньому індустріальному просторі Арсенале, а навколо центрального павільйону розташовані павільйони країн-учасниць. Навіщо їхати, щоб подивитися на проекти архітекторів з різних країн, надихаючи, зачаровують або просто дивні, але від того не менш цікаві? А які павільйони потрібно відвідати обов'язково і чому? Розповідаємо. Швейцарія. Павільйон Швейцарії в цьому році отримав Золотого лева, головну нагороду бієнале. Основна проблема швейцарської архітектури в тому, що люди зазвичай знімають, а не купують житло.
І тому квартири однотипні і знеособлені. Чи так це насправді, розбираються архітектори зі Швейцарії за допомогою своєї експозиції. Ватикан. Ватикан вперше бере участь в бієнале. Із цієї нагоди архітектори з усього світу побудували десять капел і пропонують переосмислити релігійні споруди і їх роль в сучасній архітектурі. У всіх капел нестандартний дизайн, наприклад, проект бразильського архітектора Карло Хуасабе являє собою чотири променя, які утворюють два хрести. Австралія. Австралійські архітектори розвивають тему природи. Вони зібрали десять тисяч зникаючих видів рослин і висадили їх всередині павільйону. Головний посил: в гонитві за славою і успіхом не можна забувати про навколишнє середовище. Китай. Китайський павільйон присвячений альтернативному майбутньому, в якому урбанізації не існує, а села і села активно розвиваються за допомогою сучасних технологій, сталий розвиток, захист навколишнього середовища. Ось лейтмотив цієї експозиції. Великобританія. Британський павільйон оформляли мінімалісти Царюсос Джогн, і вони вирішили тлумачити тему бієнале буквально, залишивши простір всередині порожнім, зате на даху побудували справжню площу, звідки відкриваються приголомшливі види. Латвія. Тут головною темою стала типова житлова архітектура і те, як її розвиток вплинув на суспільство в цілому. Австрія. Австрійці переосмислюють взаємодію архітектури та міського середовища. У центрі уваги дизайн громадських просторів. Експозиція складається з трьох частин: думка, форма, матерія. Японія. Японські архітектори теж присвятили свій павільйон дослідженню природних ресурсів. Вони побудували платформу для дискусій про взаємодію екології з архітектурою і урбаністикою, а також для візуалізації архітектури всі століття. Ці теми завжди в тренді, а тому експозиція буде цікава багатьом. Аргентина. Аргентинці звели скоріше не павільйон, а сад. З одного боку безкрайня зелень, з іншого – ескізи сучасних архітекторів. Все це уособлює свободу і відсилає до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли в країні впав диктаторський режим. Росія. Наш павільйон присвячений минулому, сьогоденню і майбутньому залізниць, які, за задумом авторів, дозволяють зв'язувати і підкорювати безкрайній простір Україні. Виставка складається з п'яти частин з промовистими назвами: «Введення в географію», «Проектне депо», «Зал очікування майбутнього», «Камера схову» і зал, в якому показують фільм «Сім днів, сім хвилинах» молодого московського режисера Данила Зінченка. До речі, будівлю самого павільйону побудував в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році знаменитий архітектор Олексій Щусєв.